Сонячний берег, а ви точно жили тут як треба? Бо якщо не в Grand Hotel Nirvana, то ви не знаєте, що таке all-inclusive на болгарський манер. Це не просто готель, це місце, яке має свій шарм. Номери з видом на море, місто з видом на ваш заслужений відпочинок. Стильно, просторо, зі своїм балконом і кавою в номері. 150 метрів, і ви вже на пляжі. Парасольки, шезлонги, рушники без зайвих питань. Просто приходиш і відпочиваєш. Аквапарк не тільки для дітей. Тут навіть дорослі кричать від захвату. А ще басейни, де кожне фото — це мінімум сотня лайків. Що ввечері шоу-програми тричі на тиждень. Італійська кухня, якщо скучили за пастою, і бар, який відкривається з 10 ранку. Фрукти, морозиво, десерти, шведський стіл. А якщо ви з дітьми, то ви відпочинете ще більше, бо дитячий клуб працює на максимум. Це не Болгарія по старинці, це Grand Hotel Nirvana, готель, який усе розуміє без слів. Це sold out момент.